Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, потужне посилення на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Поки тримаюсь топ-5. Вчора, на жаль, було дві поразки. Оборона не тримає. Ну, нічого, всіх вітаю зі святом, з Днем закоханих. Тому давайте спробуємо атакувати. Викупатись не хочу. Подивимось, як буде сьогодні. Так. Клик неприємний. Вілбер. Ось такою командою ходив вчора, але щось не дуже мені сподобалось. Ну, dispel нам потрібен. Так, в принципі, всіх можемо заблокувати. Ну, давайте ще раз такою командою сходимо, там подивимось. Ох, турнір без синіх. Так, синіх просто купа. Треба прибирати. Давайте тут трішки червоних зберемо. Так, трішки жовтих приїхало. Давайте ось так ще жовті. Тепер почистимо поле, там повинні червоні скластись. Так, ну хоч лікаря маємо. Прийдеться, напевно, лікуватись. Зараз буде Рігард, тому, напевно, бити немає сенсу. Давайте прокинемось так, може контру з кулі знімемо. Так, зняли. Тепер б'ємо сюди. І кого б нам пробити? Може, Люсю спочатку хоча б забрати. Так, Вілбер дасть розподілення, треба було зачекати. Ах, ну добре, давайте ось так. Вмикаємось і нам потрібно чиститись. Заберемо тут один камінчик. І ось таке комбо запустимо. Невеличке. Так, клик буде лікувати. Давайте ось так зробимо фіол кріс. Тут ми витримали. Через зелені робимо фіолет. Угу. Так, клик від'їхав, не відродився, це чудово. Лікуємось. Давайте спробуємо добити Рігарда.
Ех, трішки не вистачило, але, можливо, фіолів вистачить. Так, чудово, вмикаємось. І ось так фіолетові. Добре, тут вийшло все чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Знову клик. І цар Коля. Так, ну тут, напевно, замість клика може дійсно взяти того ж Меліндора. Хоча Коля там по зеленим пробиває. А, Меліндора я закинув, хотів прокачати мультяшну версію. Може, навіть ось такого взяти, щоб лікував зразу багато. <clears throat> Але чи може краще? Ну да, він буде діспелити, буде у нас два діспели. Так, поїхали. Головне царя прибрати першого. Ну, давайте ось таке невеличке комбо прокинемо. Скільки червоних? Червоного не взяв і купа червоних. Так, давайте зарядимо шерханчика. Вмикаємось. Ось так прокинемо червоні. Трішки жовтих маємо. Давайте ось так. Зарядимо Рігарда, бо щось Люську нашу майже пробили. Тихенько. Тут прокинемо ось так жовті. Так, фіоли це чудово. Так, клик не відродився, добре. Давайте ще тут жовтенькі прокинемо. <clears throat> Люся не всі в неї пробивають. Так, давайте ось так. Голді підлікує. Сліпота. Ну, що робити? Спробувати пробити. А, у нас Шерхана вже немає, тому не проб'ємо. Нам потрібен лікар. Коля вдарить потужно, він проб'є. Люсю, напевно, доб'є точно.
Давайте поки не заряджений. Цар зарядився. Так, мінус Люся. Тихо, тихо. Давайте спробуємо це все задіспелити. Ліндор, дозарядись. Дозарядився, дякую. Ну все, Люська зараз нас заблокує. Давайте ось так, може Рігард зарядиться. Не зарядився. Так. Давайте жовті. Ну все, вони просто нас стичок розібрали. І Коля зараз добиває. <coughs> Пробачте. Ну, напевно, окупатись не буду. Яке буде результат, такий буде. Топ-5, ну, напевно, топ-10 скинуть. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.